Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Діти, давайте поглянемо на себе у дзеркало. Кожен там побачив своє зображення. Погляньте, всі люди різні, але кожна людина має однакову будову тіла. Погляньте, у нас є тулуб, голова, дві руки, дві ноги, а на голові є волосся, очі, ніс, ротик та вуха. Малята, я сьогодні пропоную вам намалювати обличчя людини, але у кожного воно буде своє. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи.
1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трошки пострибали. Тут став дощик накрапати, стали пальчики тікати.
Для роботи батьки сьогодні допоможуть вам намалювати контур обличчя, на якому ми будемо малювати його частини. А також нам ще сьогодні будуть потрібні фарби, водичка, пензлик, серветка та олівець. Спочатку будемо малювати волосся. Для цього візьмемо серветку, зіжмемо її, зробимо з неї квачик, вмочимо в водичку та коричневу фарбу і будемо ставити відбитки зверху на обличчі. Погляньте, у мене утворилось волосся. Я намалювала коротке волосся. Це буде в мене хлопчик. А ви можете намалювати волосся іншого кольору або довге волосся для дівчинки. Тепер візьмемо олівець, вмочимо його у фарбу. Я вмочила в блакитну і поставлю відбитки. Це будуть очі. Пензликом я намалюю носик жовтого кольору, а червоним кольором намалюю ротик. Малята, погляньте, ось таке обличчя хлопчика у мене вийшло. А ви можете намалювати свої обличчя, і у кожного вони будуть різні. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!